Штанці дитячі фірми Name it. Ідуть всі в упаковочках, є в двох модельках для хлопчика та для дівчинки. Для хлопчика моделька знизу резиночка, збоку кишенька, все з етикеточками. Стягується ширина на вік сім років. Для дівчинки більш в яскравих тонах. Моделька подібна, різниця лише знизу йде на резиночці, та всередині є резиночка з гудзичком для регулювання ширини. Е, такі штанці на дев'ять років. В такому відтінку вік дванадцять, сто сорок шість сантиметрів зросту одинадцять років, синенькі на десять років, сто тридцять чотири дев'ять років, сто двадцять вісім на вісім років, сто шістдесят чотири на чотирнадцять, зріст сто п'ятдесят вісім тринадцять та тринадцять років. В лотику є десять пар штанців.